Ми, по суті, вже починаємо казати про аудит, знаєте, природних людських ресурсів, здібностей, так, які можуть прийняти участь в зміні або створенні абсолютно іншої системи.
Так. Так. Угу. Звісно.
І от до мене на програму приходив десь близько 2 тижнів назад Анатолій Фролов, він голова київського «Утопік». І він каже, що в Україні немає архітекторів.
Угу.
Він каже, взагалі не існує. І знаєте, я от дивлячись на те, що відбувається у Києві, я розумію, у нас немає архітекторів, але нам потрібно інфраструктуру відбудовувати. От ми кажемо про потенціал людський.
Ну, дивіться, 24 роки роботи з молоддю, 24 роки. Ну, хтось каже, нема. Я завжди кажу, що є. Да, це не повально, не тотально, але цього і не може бути. Тобто в любій професії, в любому фаху є людина, котра буде фанатиком своєї справи. Да? Тобто вона буде любити, вона буде зацікавлена в тому, щоб щось зробити корисне, тому що це їй подобається, тому що вона цим живе, тому що вона має до цього хист. І казати, що нема, ну це неправда. Ну, це неправда. Да, є зараз тенденція того, що ліплять якісь там споруди, <laughs> і, скажімо, для чого їх ліплять, заливають все в бетон, але це не значить, що нема архітекторів. При владі зараз нема архітекторів, тому що те, що ми бачимо зараз, те, що будується, ми можемо констатувати факт, що це нам не подобається, воно неефективно, воно неякісно, воно взагалі ніяке. Да? Тобто, ну, люди, які цим займаються, вони не фахівці, вони якісь подільщики. <laughs> Ну, тобто вони щось роблять, але де там душа, де там людяність, де, ну, що ми там побачимо гарного. Але говорити про те, що нема, ну, це неправда. Вони є, просто їх треба знайти, їм треба дати можливість проявитися.